Так, робимо салат. У нас капусти, тільки руці сюди не став. Так?
Ха, та.
І ще з чим?
То тім.
Ще з чим?
То тім.
<laughs> З чим ти ще салат будеш їсти?
То. То.
Капуста.
То буся.
А це що?
І Махі.
Паприка.
Тіта.
Паприка.
Тихо, тіта. То.
Кидаємо в миску. Кидаємо. Так. Ми робимо для нас двох.
Не забувай.
Для двох?
Та, то.
Добре. Давай, став. Все. Паприку. Пальчики. Багато не даю. І наша курка спеклась. Я вам зараз покажу. Ось така смакота. Буде смачно?
Угу.
Угу. Все, я зараз поважу і покажу вам свою порцію. Салат заправлю трошки олії, дам, сіль, перець і все.
Немай.
Ти товчешся? Косик обережно. Все. Так, ложку олії.
Пусти.
Оп.
О. Та десята, мама.
Прошу мішати.
Тояба.
Солі треба, так?
Апсой.
Ти будеш їсти солі?
Угу.
І перець дамо.
Перейдемо.
Все. Все. І будемо кидати нам вечерю. Так?